Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами чергове відкриття коробочки від Primor Box. І скажу я вам, що коробочка доволі таки тяжка. Тому давайте ми з вами не будемо гаяти час і будемо швидше її відкривати. Так, наш спойлер, це у нас коробочка за липень місяць. Не за липень, за червень. За червень місяць. Так. Оу, оу, оу. А перше, що я тут знаходжу, це наліпки для нігтів. Так, це у нас компанія Lemini Macaron, мабуть. Так вона називається. Да, Lemini Macaron. Виготовлено в Китаї. Ось такі от наліпки для нігтів. Ну, що я можу сказати? Можливо, для тих, хто клеє їх на нігті, це доволі таки непогано. Але, от, наприклад, для мене це абсолютно непотрібна річ, і яка, скоріш всього, піде або в смітник, або, можливо, комусь якійсь дитині на подарунок. Так, далі. Так. Далі те, що теж знайоме, лак для нігтів. Такий йде темно колір фуксії, я б сказала, такий прям темний-темний колір фуксії. Так, це у нас компанія Outlet Nails. 15 мл. Так, боже, воно настільки він темно-бордовий, що навіть не важко щось прочитати. Виготовлено в Європейському Союзі. Ну, лак для нігтів це прикольно, тим паче 15 мл це повний об'єм. Єдине шкода, що я лаками не користуюся, тому це також пас. Так, далі. Величеньке щось. Ось така от пляшка. Так, Mint and Tea Tree. М'ята з чайним деревом. Shower. Це, ну, скоріше за все, гель для душу. В об'ємі 250 мл. А фірма, мабуть, Original Source. Оце їхнє улюблене пакування з цими скотчами. О, оце м'ята. Знаєте, як воно пахне? Як, пам'ятаєте, є такі льодяники м'ятні з плюсиком. Оце от такий от точно запах. Така от добра м'ята. Ну, прикольний гель для душу, такого зеленого кольору, тим паче він такий доволі густенький, який я бачу. Ну, будемо пробувати.
Так, ну і наскільки я розумію, три попередніх продукти — це у нас повний розмір. Так, далі. Далі в нас від фірми Екран, наскільки я розумію. Що це у нас таке? Це щось у нас SPF 30. І наскільки я розумію, це у нас якийсь лосьйон з SPF 30. В об'ємі 75 мл. Так, виготовлений в АД. Па-парам-парам-пам-пам. А не написано. Shake before use. Окей, зболтати. Ой, тут такий дрібний шрифт. Небезпечно. Я не знаю, де воно виготовлено. Воно не пише. Ну, давайте подивимося, що це. Чи це спрей, чи це якийсь лук сюди. І. Ага. Все. Да, це просто спрей. Він прозорий. Мабуть, це сонцезахисний спрей, але пахне він як лак для волосся. Скажу чесно. Запах трошки вивітрюється, але перший запах як лак для волосся. До речі, непогана штука, тому що зараз якраз в Іспанії дуже велике сонце, і тому сонцезахисний спрей це буде тільки плюс. Так, спрей такий чуть-чуть жирненький, буквально трішки. Так, далі це в нас фірма Collistar Milano. І це в нас, наскільки я розумію, After Sun Balm. Бальзам після засмагання. Бальзам після загара, да. Так, в об'ємі 50 мл, виготовлено в Італії. Ми вже, по-моєму, від цієї фірми Collistar Milano щось знаходили. Ну, добре, що вони, як то кажуть, знаєте, подумали, поклали як і сонцезахисний спрей, так і бальзам після засмаги. Але я думаю, що це обидва йде мініатюрки. Хоча 75 мл, можливо, це і повний розмір. А це, скоріше за все, йде мініатюрка. Круто, воно тут так спеціально я вам покажу поближче механізм. Закритий, що його навіть важко відкрити, тому поки не буду. І це у нас 2, 4, 5. І якщо ви думали, що це все, то ні. У нас тут з вами ще є ось така от штучка. Компанія називається Eres La Gunda, мабуть. The Fruity Company. І написано Gel Limpiador de Manos. Поняття немає, що воно означає, але в мене є підозра, що це гель-антисептик. Ну, принаймні, у нас в Україні вони в таких от форматах продаються. Тому зараз я його відкрию і принаймні понюхаю.
Чи це в нас дійсно гель-антисептик? Тому що я більше не можу подумати, що це може бути. Ой, дуже рідкий. Пахне вишенькою. Але жодного, наприклад, алкоголя запах я не відчуваю. Але от прохолода, коли ви використовуєте алкоголь там на якихось продуктах, відчувається. Ну, жодного алкоголю я не відчуваю. Так, а давайте подивимося, що тут. Але він неймовірно рідкий. Просто він весь тече. В складі. А в складі у нас першим ділом алкоголь, потім вода, потім сорбенти, глікольова кислота, парфуми, гліцерин. Ну, алкоголь на першому місці. Але взагалі не чути. Вишня перебиває абсолютно весь запах. Так, як використовувати теж немає, тому що тут немає англійської мови. Тут виключно все на іспанській. Тому я, на жаль, не знаю. Я думаю, що це антисептик. В об'ємі 45 мл. Ось такий от. Ну, якщо це антисептик, то це доволі таки добре. Тому що, хоча ковід у нас офіційно вже визнаний, немає епідемії ковіда, проте ніхто не забуває про свою безпеку і надалі потрібно користуватись антисептиками в громадських місцях, в закладах харчування і так далі. Тому антисептиками я користуюсь, вони в мене йдуть, і це добре, що він мені попався, якщо це дійсно він. Так, і наостанок у нас з вами попалася ось така от мініатюрка від компанії Bondi Sands. Tanning Lotion, тонуючий лосьйон, бронзований пігмент для сяяння шкіри. Я так розумію, виготовлено в Австралії в об'ємі 10 мл. Я так розумію, що це скоріше, типу, або як автозасмага, або як шимер для тіла. Але він запаяний. У нас з вами від цієї компанії вже був рідкий хайлайтер. Мені здається, він попався нам в Lucky Bag від Look Fantastic. Тому, якщо це щось таке саме, типу як сяючий бронзер, сяючий шимер для тіла, то мені здається, доволі непогано на літо. Ну, в принципі, це все. Так, ось такі у нас були продукти. І тепер давайте ми пройдемося по цінах і по своїх враженнях.
Найбільш корисними продуктами на даний момент є спрей з SPF і крем після сонця. Так, значить, SPF це у нас з вами повний розмір. Да, це у нас з вами повний розмір і коштує 7 євро. Так, це в нас з вами мініатюрка 50 мл. Це мініатюрка за 400 мл коштує 25 євро. Так, далі. Ну, гель для душу. Він ніколи лишнім не буває. В принципі, це повний розмір 250 мл, 2 євро. Далі, якщо це дійсно, мабуть, все-таки це антисептик, і коштує він євро 30. Знаєте, нам на вибір мог попастись або антисептик ось цей, або аромат в машину. Добре, що нам попався антисептик. Далі. Оцей тінт, тонтуючий лосьйон, це у нас також мініатюрка, тому що повний розмір 150 мл коштує 17 євро, а тут всього лише 10. Мені цікаво, є десь тут не для продажу. Тому що, ну, об'єм оригінальний 150, мініатюрка 10. Так, ну я не бачу. Ні, я не бачу, щоб десь таке писалось, тому ми будемо це також рахувати у вартість. Так. Далі. Лак для нігтів. Повний об'єм 3 євро. І ось ці наліпки повний об'єм. Вони коштують 5 євро. От скажіть, будь ласка, хтось без вас купував наліпки за 5 євро? Вони дійсно того варті? В результаті в нас, якщо я вірно розумію, то найдорожчим зі всім є ось цей от спрей за 7 євро. Все інше в нас іде дешевше. Ну, скажімо так, бокс ми окупили в повній мірі. Але я б йому поставила, мабуть, по 10-бальній шкалі якусь шестірку. Тому що він доволі таки посередницький, як для мене. Продукти, як то кажуть, це я буду використовувати, це я буду використовувати, але це вже який гель для душу. Мені здається, третій чи четвертий в цих боксах. Да, це круто, гелі для душу йдуть на постійній основі, але би хотілося якесь різноманіття якихось товарів. Мабуть, я так думаю.
А що ви скажете? Як вам такий бокс? Як вам таке наповнення? Зустрінемося в наступному відео. Пока-пока!